І так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні буде відео про прес-форму. Зробили прес-форму. Точніше, давайте почнемо з цього корпусу. Прислали нам отакий корпус. Він з пінополістирола, внутрі має пінополістирол листи. Тут йде обв'язка вверх-вниз і по наружі, і знутрі маємо фанеру. Тобто отакий корпус. І під цей корпус нам потрібно було зробити. Е, що нам потрібно було зробити? Форму. Е, так, зробили під нього форму. Зараз достає Саша корпус. Дай я пройду. Доставай корпус. Вже зробили першу заливку, тільки відламали верхній фальц, тому що мало промазана була верхня кришка. Так, понизу бачимо. Все чудово. Все абсолютно чудово. Отак виглядає. Зараз Саша достане корпус. Подивимося, як він достає. Це перша заливка. Потім е- візьмемо, почистимо. Ну і, ясне діло, подивимося, провіримо, як він стає. І е- які там зазори і все остальне. Так, зараз дивимося. Так, далі. Тут йдуть по наружі вставки дванадцять міліметрів з кожної сторони. Ну, тобто аналогічно ручки робити не потрібно, тому що тут йде вставка. Отак, дванадцять міліметрів вставка має. Ну, це і економія компоненту, перша із причин. З тої сторони давай. Ту підняв уже. Все, стой, давай піднімай. Ну ж зажимає. Все. Так, і боковушки акуратно знімай. Так, все знялось, все чітко. З тієї сторони пробуй. Пробуй з тієї сторони. Так, все. Знялись боковушки. Отак все відстає, як бачите самі. Ну, ніде нічого немає, навіть ще пропитка залишилась. Ну, це нам не так більш цікаво, нам більш цікаво це оцей корпус, який ми зробили. Так, зараз ми його чистимо, ставимо на цей корпус, зрівнюємо, дивимося по самих фальцях, по розмірах, як воно стає, тому що це замовнику дуже, дуже важно.
Попросив зробити заливку. Саша відливає хіміселеновські корпуси, тому, як то кажуть, все підігріте, компоненти, і підігріли форму, все зробили заливку. Зараз чищу і включаюсь. І так, друзі, маємо корпус, по якому потрібно було зробити форму, і маємо цей корпус. Єдиний мінус, тут відламали фальц, коли піднімали. Чому? Тому що, ну, мало дали пропитки і е, воно його відірвало. Ну, е, то не так суть важно, суть важно подивитися по самих розмірах, по самих фальцях, як воно все вийшло і чи підходить воно на оцей корпус. Ставимо корпус, все. Все чітко підійшло. По внутрішніх стінках теж все чітко підійшло. По наружі, то, ну, як бачите, повністю розмір все співпадає, все чітко. Ну і а, зараз все в зворотньому порядку зробимо. Отак. Поставимо цей корпус і поставимо на нього. Все стало, все підходить, все дуже класно. Тому, друзі, по фальцях все чітко зроблено. Розмір тут нестандартний, тут повністю розмір знімався з корпусу, тому що воно зроблено, ну, не під стандарт. Всі фальці, також під рамку плечики, ну це все зроблено було, ну, як то кажуть, людина робила під якийсь свій стандарт і все. Зробили, також поставили вставки дванадцять міліметрів на сто сорок п'ятий корпус стінки. Тут виходить стінка двадцять міліметрів. Да, без вставки двадцять два чи що таке, щось таке міліметра. А, тому що стінка має отута, по-моєму, тридцять. Ой, зараз поміряю. Де тут лінійка моя? А зараз, якщо щоб не говорить лишнього, давайте отак заміряємо. тридцять вісім міліметрів, даже, ну, тридцять сім тридцять вісім міліметрів має е, товщину сам корпус. Тому для сто сорок п'ятого корпуса буде економія по компоненту, це раз, і буде, ну, дуже непогано. Все, друзі, е, справилися. Е, це все їде на відправку, розграмовка зроблена, перша заливка зроблена, тестовий корпус буде він ще працювати і працювати. Тому, друзі, якось отак, отак воно все вийшло. Ясне діло, з таким недоліком, але він буде працювати. Кришка його прикриває і буде працювати. Ну, вже так вийшло. Все, друзі, також їде на відправку теж нестандартна комплектація. Маємо трьохсотий корпус не по стандартних фальцях. Також маємо самі бокові стінки на сто сорок п'ятий корпус. Це таке було замовлення. Е, тобто верхня, нижня кришка, воно буде ідентично однакове, тільки буде ставитись сто сорок п'ята боковушка і е, рамка оця буде ставитись ниже. Ну, тобто універсальна, щоб не купувати верх-низ, також рамку окремо. Отак людина собі зробила і також буде працювати. Все, друзі, кому сподобалось, обов'язково поставте лайк, пишіть свої коментарі. Всім всього найкращого, а ми далі працювати.